Як ти, Віннице? Німецьке місто Мюнстер запрошує вінничан взяти участь у благодійному фотопроєкті та познайомитися у live-форматі. В річницю повномасштабного вторгнення рашистів містянам пропонують відзняти короткі відео або фото та показати, як живе наша Вінниця.
Навчаються в школі, в укриттях чи просто в класах. Як сьогодні ми допомагаємо, як волонтерять, як просто навіть зустрічаються.
Live-знайомство між містами ініціював митець Томас Нуфер. Його ідею підтримав муніципалітет Мюнстера, адже з 2022 року наші міста стали партнерами.
I'm sure that the presentation
Ми сподіваємося, що ці фотографії та відео, які будуть надіслані, вони сприятимуть тому, що у нас складеться уявлення про Вінницю, і це ще більше посилить солідарність між нашими містами.
to fill it up with emotions.
Акція триватиме один день, 24 лютого. Фото та відеоматеріали будуть приймати з 9 до 18 години. Згодом їх покажуть у залі миру у Мюнстері. Німці переконані, саме візуалізація найкраще передасть наші емоції та атмосферу, у якій ми живемо.
And at the moment they see the picture, see the people, how they live, how they love, and how they
Ми побачимо картину, як люди живуть у Вінниці. Побачимо те, як вони люблять, як намагаються вижити під час війни.
really, as you said, try to survive.
Я переконаний, це дуже зворушить наших мешканців.
It is very touching. And this will move a lot, I'm sure. And I know also here, since I'm from
Матиме проєкт і благодійну складову.
Це означає, чому важливо, щоб вінничани були активні і надсилали ці фото-відео, тому що за кожне фото і відео громадяни Мюнстера і місцевий бізнес будуть донатити 10 євро.
Зібрані кошти передадуть на закупівлю обладнання для загоєння ран у один з медзакладів Вінниці. Тож організатори закликають взяти участь у проєкті якомога більше вінничан.
Ми ж усі свою буденність, наприклад, постимо в Instagram або в інших соціальних мережах. Це, власне, по суті, те саме, коли нас щось зачепило, коли нас щось привернуло увагу, але воно має бути репрезентативним міста.
Нагадаємо, у 2022-му Мюнстер підставив дружнє плече Вінниці та передав не одну тонну гуманітарки, а це і модульні кухні, генератори та продукти харчування.
Я хочу подякувати від імені нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, від імені депутатського корпусу і всіх містян. Ми дуже вдячні, що ми не одні, що світова спільнота підтримує Україну, і це надихає. Ми впевнені, що перемога скоро буде за нами.